Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою тотожні перетворення виразів, що містять квадратні корені. Отже, номер шістсот вісімдесят чотири, перший номер, з яким будемо працювати, розкладіть на множники і записуємо корінь із А мінус корінь із трьох а. Так, сподіваюсь, кожен із вас усно може вже розкласти корінь із трьох а як корінь із трьох множимо на корінь із а. Бачимо, що спільний множник корінь із а. Виносимо його за дужки. Отже, корінь із а. В дужках у нас залишається від першого одиничка, від другого мінус корінь із трьох. Так, давайте розкладемо друге на множники. Зараз я витру зайве. Так, розкладаємо. Корінь із сім пе плюс корінь із чотири пе. Корінь із сім пе можемо розкласти на добуток двох коренів. Да? Корінь із семи множимо на корінь із p. Корінь із чотири пе теж можемо розкласти як добуток двох коренів. Корінь із чотирьох множимо на корінь із p. Отже, бачимо, що спільне у нас корінь із p, можемо за дужки його винести. В дужках у нас що залишається? Від першого корінь із семи плюс від другого залишається корінь із чотирьох. Знаємо, що корінь із чотирьох буде два, тому що два в квадраті дасть нам чотири. Третє. Корінь із числа двадцять один плюс корінь із семи. Пригадуємо табличку множення. двадцять один – це три помножити на сім. Отже, корінь із двадцяти одного можемо представити як добуток двох коренів. Корінь із трьох множимо на корінь із семи. Корінь із семи спільний множник. Виносимо його за дужки. В дужках у нас залишається від першого корінь із трьох, від другого одиничка. Не забуваємо, да? Не робимо цю помилку. Корінь із семи забрали, залишається одиничка, не нуль, да? А залишається одиничка. Так, давайте спробуємо зробити четверте. Записуємо корінь із шести мінус корінь із десяти. Давайте цей приклад запишемо більш детальніше. Корінь із шести можемо розкласти як добуток двох коренів. Корінь із двох множимо на корінь із трьох. Мінус корінь із десяти розкладаємо як добуток двох коренів. Корінь із двох множимо на корінь із п'яти. Як бачимо, спільний множник у нас корінь із двох. Виносимо його за дужки. В дужках у нас буде від першого залишається корінь із трьох, мінус від другого залишається корінь із п'яти. Корінь із трьох мінус корінь із п'яти. Так. Далі давайте проговоримо усно п'яте. Що ми можемо зробити? Корінь із шість ем можемо розкласти як корінь із шести множимо на корінь із m. І тоді корінь із m винесемо за дужки. Далі, корінь із п'яти ікс. Звертаємо увагу, що у нас х не під коренем, да? Тільки корінь із п'яти. Мінус корінь із десяти ікс. Корінь із десяти ікс можемо розкласти як корінь із двох, множимо на корінь із п'яти і множимо на корінь із х. Спільний множник у нас буде корінь із п'яти. Йдемо далі. Скоротіть дріб, записуємо номер шістсот вісімдесят шість. Перед тим, як скорочувати, давайте пригадаємо деякі формули скороченого множення. Перша формула а квадрат мінус b квадрат. Пригадуємо, називається різниця квадратів. Можемо записати як добуток двох дужок. В першій дужці сума виразів, в другій дужці різниця виразів. Так, давайте пригадаємо ще формулу скороченого множення а плюс b в квадраті. Вона як називається? Квадрат суми. Що це буде? Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. Отже, записуємо тепер перший дріб, який будемо скорочувати, х плюс шість коренів із х Ділимо на х мінус тридцять шість. Розглянемо детально цей приклад. Деякі дії можна робити усно, але ми їх розпишемо для першого прикладу. Отже, що ми зараз з вами бачимо в знаменнику? тридцять шість – це шість в квадраті. Отже, давайте пригадаємо ось цю формулу і запишемо, що у нас буде корінь із х в квадраті дасть нам наш х. тридцять шість ми сказали, що можемо записати як шість в квадраті. Що я зараз записала? Різницю квадратів. Як я можу її розписати? Як корінь із х мінус шість і корінь із х плюс шість. Пригадуємо, да, що дужки можна міняти місцями. Можна тут поставити плюс, тут мінус, да, це ніяк, ніяк не впливає на відповідь. Отже, що будемо робити з чисельником? Відразу дивимося, да, що нам хотілося б отримати таку дужку, яка є в знаменнику, для того, щоб можна було скоротити. А що ми для цього можемо зробити? Пригадати, що х – це корінь із х множимо на корінь із х. Ми отримаємо х, да? Ну, те саме, що корінь із х в квадраті, плюс шість коренів із х. Як бачимо, в чисельнику є спільний множник корінь із х, отже, винесемо його за дужки. Від першого, що у нас залишається? Корінь від х, від другого залишається плюс шість. Отже, що будемо далі робити? Скоротимо дужку корінь із х плюс шість. Дорівнює корінь із х ділимо на корінь із х відняти шість. Так. Як правило, робиться дія навпаки. Дають ось цей приклад і кажуть, позбудьтеся від ірраціональності в знаменнику. Да? Пригадуємо, що в знаменнику ми не можемо залишати корінь. Але зараз у нас просто таке тренувальне завдання скорочувати дроби. Давайте виконаємо друге. Записуємо а плюс шість корінь із а, корінь із b плюс дев'ять б ділимо і в знаменнику а мінус дев'ять б.
Знову ж таки, детально розпишемо. Отже, зараз я хочу працювати до цієї формули. Подивіться, квадрат суми. Що нам для цього треба зробити? Подивіться. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. У мене А. Отже, це буде корінь із А в квадраті. Корінь із А в квадраті дасть мені саме А. Плюс два множу на корінь із А. Дивіться, це два множу на А. Що у мене буде зараз Б? Що у мене залишається? У мене залишається три кореня із Б. Плюс дев'ять б це три корінь із Б в квадраті. Якщо ви не знаєте формулу скороченого множення, вам зараз буде важко, так? Потрібно повернутися до того відео, де ми розбирали формулу скороченого множення, і почати вчити формули. Далі, що можемо зробити в знаменнику? В знаменнику будемо розкладати за формулу скороченого множення різниця. Отже, в знаменнику що у нас буде? Корінь із А в квадраті дасть нам А. Мінус дев'ять б можемо записати як мінус три корінь із b і взяти в квадрат. три в квадраті дев'ять, корінь із b в квадраті дасть нам b. Отже, отримаємо дев'ять б. Дорівнює. Тепер розкладаємо. Що це у нас буде? Збираємо докупи формулу скороченого множення. В чисельнику в мене буде корінь із А плюс три кореня із b. І все це в квадраті. Квадрат суми. В знаменнику розкладаємо. У мене буде корінь із А плюс три корня із Б. Множу на корінь із А мінус три корня із Б. Дужку закрили. Як бачимо, можемо скоротити дужку корінь із А плюс три б і ось цей квадрат. Що в мене залишається? Корінь із А плюс три кореня із Б ділимо на корінь із А мінус три кореня із Б. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і завдання запишіть. Йдемо далі. Наступний номер, останній на сьогодні, номер шістсот вісімдесят вісім. Розглянемо перше завдання. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу. І ще раз, що нам треба зробити, щоб у нас в знаменнику не було кореня. Отже, записуємо п'ятнадцять Ділимо на корінь із шести мінус один. Використовуючи знання, які ми отримали в попередньому номері, що ми можемо сказати? Пригадуємо, що дріб не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на один той самий вираз. Що будемо робити? Помножимо і чисельник, і знаменник нашого дробу на, давайте зараз допишу, на який вираз? Що нам треба зробити? Пригадуємо формулу скороченого множення, різниця квадратів, да? Корінь із шести в квадраті дасть мені шість. А коли я таке можу отримати? А коли я домножу на таку саму дужку, тільки з протилежним знаком, з плюс. Корінь із шість плюс один. Зараз я отримала формулу скороченого множення. Корінь із шести плюс один, яку ми використовували в попередньому прикладі. Да? Отже, що в мене буде? Корінь із шести мінус один і корінь із шести плюс один я можу записати як шість. Корінь із шести в квадраті дасть мені шість, мінус один в квадраті мінус один. п'ятнадцять. Корінь із шести плюс один. шість мінус один дорівнює п'ять. п'ятнадцять ділю на п'ять буде три. Отже, у мене буде три. Корінь із шести плюс один. Ну і можу розкрити вже дужки, повністю дописати. Що це в мене буде? три корня із шести плюс три. Так. Отже, давайте усно скажемо, що треба було зробити в другому прикладі. Домножити чисельник і знаменник на дужку корінь із одинадцяти мінус корінь із семи. Теж позбудемося від ірраціональності в знаменнику. Тобто у нас кореня в знаменнику не буде. І ваше домашнє завдання дуже легке, схоже ми сьогодні виконували. Розкладіть на множники. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!